Вітаю! У мене в руках сопілка Prima Soprano До. Такі параметри. Значить, канал тут тринадцять міліметрів. П В Х труба півтора міліметра. Стінка. Отакий свисток. Ну, тут особливість яка? Тут канал нерівномірний, діаметр нерівномірний. Значить, тут на вході є зауження. Така вставочка. одинадцять міліметрів. Що це дає? Дивіться, при передуванні піднімається верхній регістр. І немає заниження, особливо це на сопілках із рівним каналом відчувається соль, ля, сі, сі бемоль вже занижають ці тони у другій октаві. Тут такої проблеми нема. Тут дуже легко береться октава. Ну і так, діапазон звичайний дві з половиною октави. Від до першої до соль третьої в запису. Так вона октавуючи на октаву вище звучить. Ще особливість: соль дієз можна так брати, скоріше так. Ля бемоль можна так. Всі закриті, відкритий тильний отвір. Все інше, як звичайно. Квінтові обертони теж не занижені. Це допомагає використовувати альтернативну аплікатуру.